Складно бачити, коли твоїх побратимів там поранило або, не дай Боже, щось хуже.
Іван став на захист країни ще у травні 22-го року. Рушив на фронт вслід за старшим братом. Після підготовки потрапив на Херсонський напрямок. Брав участь у штурмах поблизу Високопілля. Саме тоді, каже воїн, відчув проблеми зі станом психіки.
Якщо ви там стоїте на позиціях там 3, 4, 5 днів, тиждень, а потім приходите в підрозділ, то зрозуміло, що перші 3-4 дні це по-любому буде якісь кошмари. Там штурми, будуть снитись якісь поранення.
Підрозділ Івана після запеклих та важких боїв було розформовано, але чоловік продовжив свій бойовий шлях вже на Донеччині, під Бахмутом. Зараз повернувся на реабілітацію, адже стан погіршився.
Зверніть увагу на те, що вас оточує, на кольори.
У цьому реабілітаційному центрі на Київщині для відновлення військових використовують технологію віртуальної реальності. За допомогою VR-окулярів людина поринає в медитативний стан. Картинки тут на вибір: карпатські ліси, величезні акваріуми, квітучі галявини.
Перші ваші враження від віртуального простору?
Круто.
Круто, що саме сподобалось?
Чіткість зображення, і ти поринаєш в цей світ. Технологія крута, круто відчути себе поза часом і простором.
У цьому центрі віртуальну реальність використовують вже півроку. Психологи розповідають, головне завдання програми – не так заспокоїти, як витягнути внутрішні переживання та психічні подразники назовні.
Якщо це навіть Карпати і вони бачать ліс, інколи їх флешбечить на посадки, буду казати прямо. Під час цього наша задача як спеціалістів навчити хлопців справлятися з цими реакціями.
Нині цією програмою реабілітації вже користуються 15 медичних закладів по всій країні. Ще 30 очікують на впровадження технології. Автори проекту з української компанії «Аспічі» взялися до нього ще на початку повномасштабної війни. Серед планів розширення програми та запровадження в більшості реабілітаційних центрів України. Щоправда, поки складно знайти фінансову підтримку.
Ми зробили прецедент, який є робочим, який є корисним, ефективним. Ми підтвердили фактично, що є на це запит. І сподіваюся, що цього є достатнім для того, щоб наразі отримувати підтримку для масштабування.
Окрім проекту з реабілітації, фахівці створили візуалізацію руйнувань, яких завдали рашисти на нашій землі. Оператори компанії за допомогою спеціальних камер зафільмували матеріали на Київщині, Харківщині, Донеччині і тепер демонструють його нашим закордонним партнерам, аби ті не забували, що в Україні триває жорстока війна.
Ми можемо зробити щось принципово нове, працювати точково з людьми, які мають знати, що таке війна, мають це відчути.
Також у розробці й проект знайомства з культурою України. За допомогою шолома віртуальної реальності можна буде подорожувати нашими музеями, відвідувати виставки митців і ближче знайомитися з українською ідентичністю. Єгор Ромахло, Ігор Шатайло, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.